По настановам Московського патріархата їм дуже важко.
Я прошу пробачення.
Прошу.
А як, на вашу думку, яка там буде ситуація в Росії? Отак, чисто?
Ви знаєте, наївно думати, що там дуже швидко багато що зміниться. Там генетично складний менталітет. От ви знаєте, який менталітет був кочівника? От для нього хан мав значення, правда? От, хан міг наступити на спину. От, розумієте? Ну от є різні тварини, правда? Є тварини, в яких кожна тварина в стаї, да, має певну, а є де жорстке таке. Так от у них, розумієте, у них якась от така панічна прагнення, панічне от мати вождя. Саме тому більшовизм у них і переміг. А нам його принесли на штиках. А наш недолік, до речі, він і в поляків є. Ми всі хочемо бути гетьманами, хочемо бути атаманами, тому що кожен хоче реалізувати себе. От тут треба навчитись реалізувати себе про публікум боно для загального добра. Знайти себе в толоці. От. Ну, я думаю, що, розумієте, все-таки при всіх при тих, спільними зусиллями представників різних народів в Росії було створено могутню літературу, а література – це культурне середовище, є це культурне середовище, хай воно сьогодні в меншості, але воно є. І знищити його не буде можливим. Ви подивіться, свого часу і Рязанов давав прекрасні фільми, де загальнолюдські питання ставили серйозно, і інші були. І сьогодні є. Так що не треба думати, що в Росії сам Жириновський. Прийде час, але спочатку він для нас повинен прийти. От зараз Україна – це такий епіцентр. От. Україна – це епіцентр. От. В розумінні стосунків з іншими церквами. Ну, з московським патріархатом природньо у нас не може бути ніякого спілкування. Тим більше я звертався ще раніше, ще до нашого об'єднання, я давав прес-конференцію на Майдані, і ми робили звернення до східних патріархів, щоб вони припинили молитовне єднання з московським патріархатом. Ну чому так? Ну якщо я з злодіями, п'яницями і так далі буду весь час сидіти за одним столом, то що це значить? Що я їх підтримую, ну так чи ні?
Так що, якщо вони спілкуються з московським патріархатом тільки тому, що він дає їм подачки грошові і все інше, то вони фактично разом. Тому ми їх поминаємо в службі. Ми поминаємо предстоятелям всіх православних церков і так далі. Но контактів не шукаємо, бо нам вони не потрібні. У нас є. Знаєте, як говорив, казав Микола Вінгамирський, його спитали, що в Жовтневому палаці були вечора реабілітації, це 60-ті роки, і хтось з залу спитав: а чому ви все время розмовляєте на українському язикі? Він каже: а я маю свій народ, свою мову, і не собака, щоб бігати за чужим возом. Так що ми маємо свій народ, ми маємо свою православну церковну традицію, яка була порушена Москвою. І наша задача цю православну традицію що зробити?
Відновити.
Відновити. Саме не православ'я, бо воно існувало ще до цієї традиції, йому 2000 років, а саме нашу українську православну традицію, і богослужбову, і все. І з іншого боку, наше православ'я, розумієте, воно не було ворожим. Історично українське православ'я не було ворожим і до католицизму. Тобто у нас свій обряд, своє бачення, але ми маємо ті самі морально-етичні цінності, і у нас одна мета щодо реформування людства як такого. Дивіться, сьогодні йде колосальна робота на Заході по тому, щоб на перспективу об'єднати англіканську церкву, яка відкололась від католиків, з католиками. Тобто зробити спільну молитву. От. Ну, там у них виникли свої проблеми, через які їм дуже важко буде перейти. Але в всякому разі ця тема йде. Тому і, я думаю, нам є сенс разом з католиками вирішувати загальнолюдські питання. В них трошки інакше літургія служиться, в нас трошки інакше літургія служиться. Але ж народ той самий, проблеми ті самі. Проблеми ті самі. І тому тут знову таки, в цьому різниця, якщо московський патріархат проти, і не ті, там інші деякі течії, різко проти екуменічного руху, тобто руху об'єднавчого такого спільної діяльності церков, то ми за екуменічний рух, за спільну діяльність церков, що ми й показали на Майдані. Там які ще там питання?
Так, ще питання, чомусь люди вважають, що не можна молитися, ну, скажімо, в такому приміщенні, треба, щоб обов'язково купола, щоб там все було там, ну, розумієте.
Ну, перше, ну, ми почали от сьогодні, да, І завжди, от всякий молебень, навіть ми в церкву заходимо, да? Перше, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Покажіть мені місце, куди Дух Святий не може зайти.
Так.
Нема.
Ну.
Далі, що сказав Господь? Де двоє або троє зійшлось в ім'я моє, там і я серед них. Так. Ще, де служились перші літургії християнами? В катакомбах, на гробах, в покоях, ну, в покоях, тобто в приміщеннях, на хатах, на квартирах.
Да, серед поля.
Ну, в когось. Навіть де були апостоли, коли на них зійшов Дух Святий? В храмі чи може десь інакше? Вони були в світлиці, вони були в приватному будинку. І на них Дух Святий. Дух Святий зійшов на апостолів у приватному.